Просто затормозилась. Ну а как можно сейчас развиваться, когда Да.
Війна.
Економіка, звісно, нас падає, бо багато підприємств позакривалися, їх не, і багато підприємств віддали, е, ну, не, ну, вони вже не державні, вони навпаки стали приватними. Це, ну, з однієї сторони непогано, бо вони продовжують працювати, з іншої сторони, у держави нічого не залишається. А розвиваємось ми більше інтелектуально в сфері технологій якісь, в тих самих ай ті, більше в цьому, мені здається.
Я б сказав, що вона знаходиться в стагнації. Типу вона в замороженому часі, у нас майже, ну, в Харкові так тим паче, ні культура не розвивається, все стоїть якби як було майже. О, ну, наприклад, до нас в Харкові ніхто майже не приїжджає з культурних діячів. У нас е, закриті більшості театрів, е, по факту із театрів у нас нормально працює тільки оперний театр. Тому в більшості частини я вважаю саме, що це стагнація.
Розвивається. Підземні школи строяться, е, онлайн працюють всі вишки, е, і школи працюють. І я дивлюсь, я наскільки в нас красиве місце і настільки класне керівництво в цьому місці. Е, Вчора в мене, позавчора попав дрон напроти. Дуже швидко було вирішено проблему. Але за людей дуже турбуються. І коли нема кому турбуватися, тоді не, нема розвитку. А коли є, розвиток є. Ви подивіться, кращого міста, ніж Харків, я не бачила ніде, ні за кордоном, ні в Україні. Загалом про Україну, ну, тут різне поняття. Ви розумієте, там, де є дуже важкі становище, дуже важкі, там ще треба попрацювати і працювати. Це не залежить від України, зовсім не залежить. Це залежить від того, коли припиняться оці бомбардування.
Напевно, розвиток тільки в онлайн сфері, всі галузі, які зв'язані з онлайн роботою. Якщо казати про занепад і про відсутність певного розвитку, то це медицина, це викладацька сфера, тобто школи, це університети, відсутність студентства в місті взагалі, це пусті гуртожитки, це відсутність робочих місць для середньої ланки спільноти і для, ну, для робочого класу, якщо казати так. Відсутність фінансування взагалі в цих галузях, ну, зниження фінансування. Ну, розуміємо, що все, зараз взагалі все фінансування має, має направленість на е, покращення військового е, ну, оснащення. Але е, не треба забувати про основні стовбури, е, ну, я ж кажу, медицина, е, наука, е, там, Ну, їх досить багато. Якщо так спонтанно відповідати на питання, то їх можна просто забути деякі ланки. Але ось ці основні напрямки. Можете підійти до будь-якого викладача, запитати його заробітну плату, і ви зрозумієте, що треба зробити, хоча б дещо.
Україна не западає, це точно. Е, Розвиватися, е, коли йде війна, дуже, дуже стрьомно, але потрішку да. Трішечки десь да. Трішки щось задумуються, роблять. Ті, що залишились люди в Україні, про них нічого не кажуть. Але це ті люди, котрі- які зроблять Україну ць- процвітаючою наскільки, що нас Європа буде з нас приклад брати. А як воювати, вже пора приклад брати. Ой, да зараз прогалин багато. Їх, їх завжди багато, навіть коли мирне, мирний час також багато. Але да багато чого треба розвивати на сьогодні. Нам все треба розвивати. Нам, нам, мабуть, треба все поміняти.
Розвиток безсумнівно є, але є багато і питань до різних тих самих процесів. Осередок свідомих громадян, свідомих людей, які впливають і допомагають розвиватися суспільству, культурним процесам, абсолютно різним векторам. І в деяких моментах вони закривають моментами питання, які б мали закривати не вони, а держава. Стосовно того, що з'являється, з'являється багато дуже крутих ініціатив. А у людей повертається бажання дізнаватися і більш поглинати все, що стосується культури і культурних е, проявів. Що ми особисто також, е, як від імені е, плюс-плюс волонтери, е, будь ласка, підпишіться. Е, ми, типу, організовуємо різні проекти, невеличкі, але вони є, наприклад, там шоколадки в величезній кількості українських кав'ярень, які люди можуть прийти е, і купити за донат. Е, стосовно, якщо ми кажемо про Харків, е, також є дуже круті проекти, які розвиваються. Е, це Благовіщенський курінь, е, волонтерського проєкту «Волонтерська», здається, з е, літмузеєм харківським і, здається, закладом Трипіччя. Е, це також є лавка деокупації, це також величезна кількість культурних проєктів, які відбуваються в місті локально або масштабно.
Украина именно как страна процветает, я считаю, а вот э, власти наши мешают. Ну, своими поступками, решениями, воровством.
Маю надію, що все ж таки розвивається як країна, яка переживає дуже тяжкі часи, і дуже багато робиться українцями для того, щоб ці часи як можна більше, скоріше закінчилися.